В Івано-Франківську показали виставу за мотивами трагікомедії Івана Карпенка-Карого «Сто тисяч». Головного героя Герасима Калитку зіграв народний артист України Богдан Бенюк. Актор розповідає, у постановці йдеться про те, що людину по-справжньому багатою роблять духовні надбання, а не матеріальні блага.
Людина, яка хотіла своєю працею і заробляла великий шмат життя і не тільки себе тягнула, а ще й інших. Але дуже важливо, що в такий період треба мати силу духу слідкувати за своїм внутрішнім світом, аби не зійти на те, що весь час тобі говорять, не збитися із свого рівного шляху. Багатство тимчасове. Багатство тимчасове, а бідність вічна. І коли ми маємо багатство, не тільки ми маємо багатство грошей, душі, спілкування, тоді в нас ми закриваємо ті проблеми з бідністю, ми духом піднімаємо один одного.
Богдан Бенюк зазначає, нині в Україні вистава є дуже успішною. Упродовж останніх кількох років артисти її зіграли вже більше двохсот разів.
Ця вистава користується успіхом. В Києві зараз просто театральний бум. В Києві зараз на е, вистави за два місяці не можна купити на будь-яку квитки. Виявляється, у цей період війни, здавалося б, де е, мистецтво має стояти на сторожі духу людського, творяться зараз великі події, які в театрі ніколи в нас не було. Завжди е, театр м, мав відчуття якоїсь, ну, е, вторинності. Так само, як кіно, де кінотеатрів у нас майже не було, де кіно не показували українське. Театр завжди виживав, а тут раптом такий просто цунамі глядачів до залу.
Показ вистави благодійний. Кошти, виручені з продажу квитків, каже голова громади Руслан Марцінків, спрямують на закупівлю дронів для Національної гвардії України.
Ви знаєте, що наш полк імені Семена Височана бере участь в бойових діях, і хлопцям потрібні дрони. І тому ця благодійна вистава, яка приурочена з нагоди Дня міста Івано-Франківська, триста шістдесят другої річниці з дня створення, у цей такий тиждень, великий тиждень, адже Великодній тиждень, День міста, а також День матері, ми хотіли, щоб була така віддушина і був театр. І в нашому національному театрі драматичному імені Івана Франка відбулася вистава. Тому вдячні всім, хто долучився до проведення нашого заходу.
До слова, виставу «сто тисяч» зіграли актори Київського академічного драмтеатру на Подолі. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».